Знову Нова почта нам подарувала подаруночок. Цей раз наша вина. Наша вина, тому що ми не попередили людину, що килимочки Хамелеон йдуть трошечки вужчі. Тобто замість двохметрової ширини вони йдуть насправді метр 96. Ну і замовника це не устроїло, і він його повертає. Хоча ми на фабриці беремо ці доріжки як двохметрові, а вони йдуть метр 96, бо натуральна котонова основа, і коли вона остиває, вона стає меншою. Ось, до речі, він скидує нам відео, що він вужчий, цей килимочок. А ось його замовлення. Там було два килимки. Загальна сума була 4400. Робимо знижку, супер знижку на цей килимочок у розмірі 2 на 2,47, ну, метр 96 на 2,47. І цей килимочок буде коштувати 3200. 3 тисячі. 3 тисячі гривень буде коштувати. Ось така от краса у розмірі 2 на 2,47 ми зробимо за 3 тисячі гривень. А такий килимочок взагалі буде коштувати 150 гривень. Хамелеон. Чи може самому забрати додому? Слідкуй за нами. Розпродаж кожного дня.